Люди, які бігають з одної роботи на другу, шукають там, що більше будуть зарабатувати і все таке. Остановіться. Не будьте такими, як я з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий год. Я вам чесно скажу, е, бігав туди-сюди, шукав до заробітки, е, там, на двох роботах работав, думав, я більше заработаю. Та ні хрена. Ні хрена. Я прийшов сюди на е, цю фірму, де я зараз працюю, це Express Food, це фастфуди, ми займаємося фастфудами. І працюю на одній роботі, не шукаю ні до заробітків, нічого. І я вам скажу, я набагато більше почав зарабатувати, чим я зарабатував до цього на двох роботах. Я просто полюбив роботу, я всю душу в неї влажував в своє время. Ну, в принципі, і зараз я якби люблю свою роботу. Ну, е, воно якби чуть-чуть поп- перегораєш. Ну, нічого. Я думаю, е, ми своє на- наверстаємо. Так що не треба бігати туди-сюди, сюди-туди. Я вам чесно кажу. А насчет того, що експрес-фуд, займаємося ми е, фастфудом, гамбургери, чізбургери, багети і все таке. Е, Телефончик я прикріпляю в описанні. Так що телефонуйте, будемо раді поспілкуватися. І сьогодні закажете, завтра вже буде товар у вас на прилавках.